Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і нове відео, в якому ми поговоримо про оптимізацію ігор під PlayStation 5 Pro. Розглянемо ігри, які дійсно відповідають оцій плашці оптимізовано під PlayStation 5 Pro, тому що більшість ігор її мають, мені здається, чисто для галочки. Багато ігор всрато виглядають, я про них скажу, і також скажу про ігри, заради яких реально варто купити PlayStation 5 Pro. Тому перед початком обов'язково підпишіться на канал, де проходять стріми. Там же вийшов стрім Forza Horizon, де я дивлюся, тобто перший погляд, і гра виглядає дійсно класно. Є записи ігор, тому заходьте, будемо спілкуватися, переходимо до теми відео. І так, давайте подивимося на ігри, які дійсно виглядають оптимізовано під PlayStation 5 Pro. Тому давайте я розпочну з першої гри, яка вже є на моєму каналі. Я стрімив її, тому це Forza Horizon. Що я можу сказати про цю гру? Давайте я буду включати якісь відео чисто на фоні, якщо вони тут є. Тут немає. Тоді ось так. Forza Horizon. Вона дійсно виглядає класно на PlayStation 5 Pro. Підняли розширення відносно базової консолі, тобто звичайної PlayStation, і також відносно консолей Xbox. Тут покращені тіні, рослинність, як я вже сказав, вища роздільна здатність, тобто оптимізація на гарному рівні. І це перша гра, заради якої варто купити PlayStation 5 Pro. Ви також можете подивитися огляд від Digital Foundry, вони сказали, що це дійсно крута оптимізація. Давайте рухатися далі. Наступна гра, про яку я би хотів сказати, це не сама краща оптимізація, але це Indiana Jones. З мого досвіду виходячи, це краща версія, ніж на базовій, тому що я ходив до друга, дивився, як виглядає на його Slim версії, на базовій PlayStation, то ця версія краща. Тут покращені тіні, десь там супер мінімально доданий ray tracing. Це краще, ніж на базовій, і це краще, ніж чуть-чуть краще, ніж на Xbox Series X. Тут чуть-чуть краща роздільна здатність, дуже багато чуть-чуть. Вона виглядає непогано, я зараз проходжу, це є на іншому каналі, де проводяться стріми і проходження, можете подивитися, як вона виглядає в записі в роздільній здатності 4К, тому що я записую в 4К 60 FPS. Вона виглядає непогано, непогані тіні, текстури і так далі.
Якщо порівнювати з консолями. Якщо казати за ПК, то тут тіні спрощені і так далі. Але це непогана оптимізація, я не можу сказати, що заради цієї гри варто оновлюватися до прошки, вона просто виглядає непогано. Це не сама всрата оптимізація, яка буде, скажімо так, в наступних іграх, де є плашка оптимізована під PlayStation 5 Pro. Тому давайте рухатися далі. Наступна гра, це в нас буде йти, про яку я хотів би сказати, це Mortal Kombat. Дійсно класна оптимізація, висока роздільна здатність, можливо, не така, як в ПК. Давайте я не буду брати до уваги ПК, просто відносно базової і Xbox. Тут класна оптимізація, підняті текстури, краща роздільна здатність і так далі. Як могли, так і підняли, стабільно працює 60 FPS, все класно. Тому я би цю гру радив придбати, пограти, якщо у вас є Pro-версія. Давайте далі рухатися. Shadows. Я проходив знову ж таки на каналі. Проходив на цьому, на якому ви зараз будете дивитися, після чого я вирішив розділити канали. Спочатку я грав ще до патчу, який додає режим баланс. Режим швидкодії, він максимально всратий. Якщо ви би хотіли цю гру пограти на PlayStation 5 Pro, я не рекомендую. Оптимізація дуже погана. Так, режим Quality в 30 FPS виглядає непогано, але я не знаю, чи ви будете грати в 30 FPS. Тому що це все-таки гра, яка потребує швидкодії 60 FPS. Ми грали в 60, так воно плавно, але бляха, ну коли ти дивишся далі, воно тупо все мильно, низька роздільна здатність. Якщо ти заходиш в якийсь ліс або наближаєшся до нього, воно тупо все сипеться і так далі. Можливо, з часом вони підправлять. Останній стрім, який був, це режим баланс, вони додали 40 FPS чи 45, підняли роздільну здатність. Також ті, хто грали, там є ваш кемп, де ви берете завдання, щось там покращуєте, розбудовуєте. Там на релізі просто FPS падав. Якщо ви навіть граєте в режимі 60, він падав. Це вже поправили в патчі баланс. Ну, я не можу сказати, що це крута оптимізація. Я не можу цю гру рекомендувати під PlayStation 5 Pro. Вона буде краще виглядати, але все рівно всрато, тому вирішувати вам. The Last of Us. Просто гра виглядає чудесно. Чудесно гра виглядає. 4К, 60 FPS. Просто Ну, це зрозуміло. Sony не можуть погано зробити оптимізацію під свою консоль. Їм потрібно продавати свою нову консоль, прошку, тому вони оптимізовують ігри просто ідеально. Тому всі наступні ігри від Sony я не буду відкривати, просто знайте, що вони ідеально працюють під дану консоль. UFC я запускав, така сама ситуація, як з Mortal Kombat. Працює класно, висока роздільна здатність, все чітко, проблем немає. Horizon те саме, що з The Last of Us, класно працює. Вони покращили тіні, текстури, підняли розширення, тобто все на високому рівні. Те саме з Gran Turismo, Alan Wake. Що я хочу сказати про Алана Вейка? Дивіться, раніше я проходив цю гру, як тільки вона вийшла, я її купив в режимі 60, тобто на базовій я ще проходив, і воно було дуже всрато. Низька роздільна здатність, так, 60 FPS, але ніякого рейтрейсингу. Ну, я думаю, ви самі знаєте, тому що гра вже стара, і не дуже вона виглядає на базовій. Я її пройшов, от, і коли вийшла прошка, я її купив, я почав проходити доповнення до Алана Вейка, плюс вони вже з часом на прошку завезли режим баланс і покращили попередні режими. І я скажу так, що це не сама краща оптимізація, в них завжди проблеми з оптимізацією, в них якийсь такий рушій, який погано працює на консолях. Тому режим баланс трошки виправляє ситуацію, додає ray tracing, нормальні кадри, з якими можна грати, там 45-50, мені здається. От, і трасування променів, вища роздільна здатність, текстури, тіні. В принципі, грати можна. Я пройшов два доповнення, тому картинка непогана. Це не та картинка, яку я би хотів, тому що є ігри з кращою оптимізацією, але тим не менше, якщо брати консолі, то на цій версії, на PlayStation 5 Pro, гра виглядає найкраще. Тому, якщо ви хочете сильно пограти Alan Wake, я думаю, що краще це робити на PlayStation 5 Pro. Наступна гра Baldur's Gate. Я проходив знову ж таки на базовій і проходив то 60 FPS, 130. Мені завжди хотілося кращої роздільної здатності, кращої промальовки дистанції, текстур, об'єктів і так далі. Зараз є оптимізація під прошку, в 60 FPS гра виглядає круто. Тому якщо ви ще не проходили цей шедевр, тому проходьте його на PlayStation 5 Pro. Хочу сказати, що ця гра, ця оптимізація вартує того, щоб оновитися до Pro-версії. Doom ще не вийшов, Kingdom Come, от ми до нього і дійшли. Це те, що я хотів сказати. Оця гра, оці розробники, вони зробили один режим, це як і було задумано Sony, так? Тобто випускати один режим під Pro-версію. І вони це зробили просто, мені здається, що просто сам Бог взяв їхньою рукою і оптимізував. Крута, висока роздільна здатність, текстури, тіні, дерева не сипляться, тому що тут лісів дуже багато. Ти заходиш, все чітко, все класно. Ну, оптимізація дуже крута. Тому оця гра в мене в фавориті. Я зараз її проходжу, і після тих всіх, блін, розмитих ігор, експедиції і так далі, Алана Вейка, ти тут заходиш і тобі просто очі вилазять, яка тут чіткість. Тому так, це не ПК рівень, ми не рівняємо. Але це дуже крута оптимізація. Я би хотів, щоб всі розробники брали приклад з цієї гри. Тому я не маю що сказати, тільки якщо ви хочете, якщо ви граєте на консолях і хочете пройти оцю гру, проходьте її на Pro-версії. Це ще не вийшло Village. Класно оптимізований, він і на базовій вроді непогано був, підняли роздільну здатність, в цілому непогано. Трасування променів і так далі. Вони також класно оптимізовують свої обителі зла. Хогвартс. Ой, цей Хогвартс, вони тут таке намотили, вони подобавляли купа режимів. І якогось нормального режиму немає, такого, щоб хотілося грати. Давайте так, оці всі режими 45, баланс, 30 FPS, повне трасування, 4К. Ну, в цю гру ніхто не буде так грати. Хіба якщо ви граєте дійсно в 30 FPS, тоді вам тут режим з трасуванням, повними налаштуваннями підійде. Але я би хотів грати в 60 FPS, він тут є. Я починавши цю гру грати на базовій, грав її довго, потім переключався на якусь іншу, цю видаляв, потім знов повертався, купив Pro версію, знов повернувся, пограв.
60 FPS тут непогані, вони підняли роздільну здатність, трошки покращили тіні, текстури. В цілому непогано, але якщо ви хочете ще чуть-чуть краще, то я грав в режимі баланс 45-50 FPS, в принципі, непогано. Тому тут багато режимів, кожен щось, напевно, для себе вибере, але ідеально було би один режим з нормальними налаштуваннями. Resident Evil 4 тупо крута оптимізація, мені здається, тут навіть є 120 FPS, тому сенсу немає говорити. Це я не грав, Wukong запускав. Це Unreal Engine. Ну, ви можете подивитися тести. Прошка трошки вирівняла ситуацію. Тут режим балансу, мені здається, непоганий. Але на 4К навіть режим продуктивності 60 FPS, мені здається, він трошки мильний. Це збірка The Last of Us, вони у вас будуть виглядати чудесно, вони і на базовій виглядають круто. The Crew Motorfest. До патчу, який під оптимізацію був, так, до проверсії. Я грав на базовій, ну я не міг в неї грати. Ну це реально мило, ти заїжджаєш в ліс, воно починає все сипатися, тому я на базовій не міг грати. Коли появилася прошка, получила гра патч, ну це інша справа. У мене є відео на каналі, де я підключаю прошку до нового монітора 4К, запускаю цю гру, ну це просто так, все рівно в лісах картинка трошки сипеться, але в цілому розширення непогане, гра виглядає дійсно круто. Але скажу, що оптимізація під прошку в Forza Horizon краще, ніж тут. Але ця також на гарному рівні. Spider-Man просто божественно виглядає, я не знаю, що тут казати. Оптимізували від душі. Мережева гра, я думаю, всі знають цю гру, отримала патч під про-версію, і гра дійсно виглядає непогано. Хотілося б трошки кращої роздільної здатності, але тим не менше можна грати, є стабільні 60 FPS, непогана картинка, тому якщо ви граєте, то спробуйте на про-версію, якщо у вас є така можливість. Mirage. Пройшов на про-версії, і я вам скажу так, що в мене дуже дивні змішана думка про це, тому що оця гра, вона вийшла раніше, ніж Shadows, і вона виглядає оптимізованіше, ніж Shadows. Можливо, хтось скаже, Shadows там великий світ, більш наповненіший.
якийсь в них новий движок, мені на це все насрати. Я заходжу в цю гру, і вона виглядає тут краще, набагато на голову краща роздільна здатність. Вона виглядає чудесно. Shadows виглядає лайняно. Я не знаю, з чим це зв'язано, але якщо ви хочете нормальний оптимізований Assassin's Creed, який ще нагадує вайпи першої частини, першої, другої, третьої. Ну, третя я маю на увазі там Brotherhood, оці всі культові частини, то оця непогана. Я її закрив на платину, мені, в принципі, все сподобалось. Тому класна оптимізація. Я не знаю, чи тут є 4К, але наближено. Ти просто тако, тобі очі вилазять на лоб від картинки. Тому це класна частина, класно оптимізована, і мені сподобалось. Сюжет банальний, але пограти можна. Оцю гру, будь ласка, не купляйте, не грайте, це від росіян. God of War. Вона виглядала на базовій круто, я пройшов на базовій. На прошці виглядає ще краще. Це ексклюзив Sony, ну, колишній, але вони знають, як це робити. Спайдермени виглядають чудесно. The Callisto Protocol. Мені здається, що гра також на Unreal Engine, хоча я можу помилятися, або це їхній рушій. Коли гра отримала патч під Pro-версію, вони додали 4К, 60 FPS. Це, знову ж таки, це найкраща оптимізація серед, напевно, всіх ігор. 4К, ну, це більш закрита гра, але 4К. І вдумайтеся, вони додали 8К, ну там апскейл з 6К до 8К в 30 FPS. Жодна гра такого не має. Їм просто повага і респект. Lies of P виглядає класно, підняли роздільну здатність, покращили деякі моменти, грається зараз ще набагато краще. Outlaws, ну це просто боги всратої оптимізації. Скільки вони патчів не випускали, вони не можуть свій рушій оптимізувати під консолі, а навіть під Pro-версію. Вони пробували якусь роздільну здатність, піднімали. Режим 30 кадрів, ну ще плюс-мінус нормально, але там є і баланс, є і 60. Що то всрато, що то всрато. Все сипеться, я не знаю. Ви можете попробувати, тут є демка, мені здається, навіть на 3 чи на 4 години, або на 2, або на 3, щось таке. Тому цю гру я не можу рекомендувати. Таке саме я не можу рекомендувати Jedi. Ті самі розробники, ті самі проблеми. Until Dawn виглядає непогано, Unreal Engine справляється з з цією системою. Тобто ця система справляється з Unreal Engine. Dragon's Dogma я не грав, я дивився порівняння, можете подивитися. Ця гра дійсно оптимізована, вона вирішує ті проблеми, з якими не справлялася базова. Тобто краще FPS, є режим баланс, мені здається, тут навіть є підтримка VRR, тобто кращий FPS буде більший. При тому непогана картинка, непогана роздільна здатність, тому якщо ви фанат таких ігор, можете спробувати. Далі. Формула, це все я не знаю, Arma не знаю. Stellar Blade просто ідеально працює. Тут немає до чого придратися, тому що це ексклюзив Sony. Lord of the Fallen. Це ще одна гра, про яку я на стрімах казав, що це Unreal Engine. І розробники дійсно настільки постаралися, вони зробили. Я не знаю, чи тут нативне 4К, але гра на консолях, ну, вона виглядає просто, просто божественно. На рівні Kingdom Come, про яку ми говорили, що там просто сам боженька оптимізовував замість розробників. Тут таке саме. Якщо ви любите Souls-like ігри, пограйте цю. Тут є українська, тут є крута оптимізація, гра виглядає шикарно. Я зараз проходжу і, ну, я не маю що додати. Просто гра виглядає прекрасно. Це одна із, я не знаю, п'яти таких мультиплатформених ігор, які виходять всюди. І тут вона виглядає. Це якийсь ПКшний рівень, я не знаю, гра виглядає чудесно. Наступна гра. Їх тут вже небагато. Знову ж таки, The Last of Us я не говорю. Silent Hill. Боги всратої оптимізації. Як вони би її не оптимізовували, тут стоїть плашка розширені можливості PlayStation 5 Pro, і я пройшов. Око привикає, але хотілося б кращої роздільної здатності. Ну, я не знаю. Гра дуже крута, українська є. Але, на жаль, виглядає вона краще, ніж на базовий, але режим 30 непоганий, але 60 FPS трошки, трошки не трошки. Тому не знаю, не можу рекомендувати консоль під цю гру. Аватар, ті самі розробники, <laughs> що Star Wars, всрато виглядає, Ronin всрато, Final Fantasy ідеально.
Якщо ви подивитеся в інтернеті, є тести між базовою і прошкою, ну вони там колосальну роботу зробили. Це перша гра, ну, одна із перших, які були зазначені під Pro-версію, тобто лінійка ігор, яка оптимізована під Pro-версію. Тому однозначно лайк. Класно виглядає Dying Light 2, тому також рекомендую. Ця ще не вийшла. Знову ж таки, Ratchet і Clank це ексклюзив колишній. Також класно виглядає, оптимізовано, ну це і не дивно. Dragon's Age всрато виглядає. Ninja Gaiden Black — це перевидання, коротше, покращена стара гра. І я можу сказати так, що я її трошки грав. Вони візуально оновили це Unreal Engine, який класно виглядає на консолях. Можу рекомендувати, але механіки, оці всі проблеми, які були ще колись, коли вона виходила чи на PlayStation 3, я не знаю, це стара гра, вони нікуди не зникли. Тому я пограв в неї десь годинки 4. Візуально круто, але ну, я не можу в неї довго грати. Так, є якісь нотки ностальгії, але надовше мене не хватило. Але це класна оптимізація, вартує уваги. No Man's Sky також вони оптимізували, виглядає непогано. Dead Island 2 також виглядає круто, можу рекомендувати. Класна роздільна здатність, текстури і так далі. Що в нас далі залишається? Це все я не грав, не знаю. Demon Souls, ну це знову ж таки сам Ісус оптимізовував, просто виглядає ідеально, тобі очі на лоба лізуть від того, яка тут роздільна здатність, як воно все круто виглядає. Тому ще один гарний представник Souls-like гри з крутою оптимізацією на PlayStation. Далі, що в нас тут ще є? В принципі, все. Нові ігри, я думаю, будуть також непогано виглядати, тому, якщо вам відео сподобалося, також готується ще інше відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, можливо, ви не згідні, можливо, є інші ігри, які, на вашу думку, виглядають краще, або ті ігри, які я сказав, що виглядають всрато, у вас вони виглядають нормально, але я говорю за 4К. Якщо у вас 2К або Full HD, то ці ігри будуть виглядати гарно. Тому всім дякую, підписка, вподобайка, обов'язково підпишіться на інший канал, де проходять стріми, виходять проходження ігор.
Формуємо класну атмосферну групку людей, які люблять ігри, люблять грати, спілкуватися, будемо заходити на стрім, проводити час разом, відволікатися від того всього, від тої всієї сраки, яка твориться. Тому всіх чекаю і гарного вам і мирного дня. Всім до зустрічі!